You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my
Зараз приїхали з дітьми зібрати врожай. А, піцу по дорозі їм купила. А Діану вмовила через те, що сказала, на зворотньому шляху у Сінсей заїдемо у Крюківщині. Ну ладно. Значить, виїжджаємо ми з двору. А, дивлюся, що на парковці, там у нас є платна парковка недалеко, а, прямо при в'їзді димить машина. Бачу, що пацани навкруги бігають. Я така їду далі, мені в іншу сторону, я просто це побачила. А, їду далі. Потім думаю, блін, я ж можу допомогти, у мене є якась вода. А я бачу, вони з бутилками води щось бігають. У мене є, е, хоч маленький, але є вогнегасник. Я <laughs> давай здавати назад, розвертатися. А вони тим часом, уже дивлюся, у сусідній ресторан збігали, взяли вогнегасник. Поряд недалеко там поліція, до поліції побігли, бачу, вже поліція з величезними такими вогнегасниками біжить. Думаю, ну добре, їм допоможуть уже. То знаєте, таке от відчуття, що ти можеш допомогти людині, а ти цього не, не зробиш. Ти просто розвертаєшся і йдеш по своїм справам. І мені так за себе стало соромно. Але все ж я не зупинилася, бо я бачу, що їм уже буде допомога. І великі вогнегасники, поліція туди побігли. Ну, ось так. Ось така історія. Тому дуже часто та, ми проходимо повз, не звертаючи увагу на чужу, е, чужу проблему, чуже горе, а потрібно бути людянішими. Дочекалися. Ось нарешті наші томати. Дочекалися. Ховаються. Так, позбираємо. Декілька ось таких помідорів познаходила. Е, і там слиз такий поряд на листочках. То я думаю, що це, мабуть, слизні, хоча так їх ніде не бачу. То й не знаю. Ось так. На перцях був, Денис сипав поряд від слизнів. То і тут, мабуть, треба. Спіють перці. І це Дениса, нагадаю. І мені писали, що не можна ці і звичайні перці поряд, бо вони запиляться гіркотою. Так, звичайно, у нас тут взагалі немає перців інших, окрім гострих. Це все гострі. І, і ці це теж гострі. Маленькі такі. Ось, але радію, як уже стигнуть. Гарно. Полила, їх ще полила. Ой, багато тут, дуже багато. Ось.
Ми з'їздили за новим другом.
Показать?
Діанка. Та, звичайно. Покажеш? Ай, манюня! Знайомство з родиною. Він може скинути. Ага.
А я можешь в колесо.
Новий будиночок. Та ні, на низ його відразу пусти, на низ.
Он собирай бумагу туда.
Так. Хай все вивчає.
Чи влізе в то?
Новий будиночок у тебе, а?
А, в окно.
Так, туди ще лише ем, сіно потрібно. Десь треба пошукати.
Он бумагу зараз, мені кажется, буде таскать. Давай наверх.
Так, так, так.
Маленько. Отут местечко, мені кажется, собі знайде, щоб висеть.
Ось тут уже треба. Да, ми подивимось, якому куточку він собі туалет зробить. Бо минулий хом'як у нас ось там. <laughs> То я так і наклала. Так, у нас уже хом'як був.
Хтось прийшов.
Звали його Персик, був він дещо більший і такого персикового кольору. Але він помер за, за один чи за два дні до повномасштабного вторгнення. Ну, йому просто він уже старенький був. Йому вже два роки було, чи навіть більше. Ось так. Угу. Яблучко поклали, зараз їжу насиплю ще. І все. О, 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 диви, диви, грибеться. Грибеться щось, диви. За ними так цікаво спостерігати. Тим часом в мене вже вечір і втомлена. Полежала трошки. Зараз покажу тут, ми з Діанкою сьогодні заїжджали у Сінсей, як я й казала, і купили собі піжами. Діана вже вдягла, я її показувати не буду, і ми їй ще велосипедки купили і футболку білу. Ну, те, що вона обрала, те, що їй треба було. А я собі ось що купила. Таку піжамку взяла. Ем, це розмір М, але на мене норм а, був і S. Просто захотіла, щоб більш вільніше у мене було. Але ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо чесно, я вважаю, що це дорого. Я раніше на розпродажі Victoria's Secret могла піжами купити за десять баксів. А тут, <laughs> тут якийсь Сінсей з п'ятдесят відсотків котону, п'ятдесят відсотків віскози і, і чотириста гривень. Але ладно, я просто не хотіла витрачати свій час і нерви на пошуки, мені шорти більше потрібні були для спання.
І хотіла давно собі ремінці такі купити, вони недорогі. А, а якось дивилася в Сінсеї у Республіці і не могла знайти на себе ремінь, бо там дуже мало було іксесок. А на мене саме по розміру ікс ес треба. Ось вони однакові, з такою фактурою йдуть. сто шістдесят дев'ять гривень ці дві штучки. Взяла, бо там і до плаття іноді і можна вдягти. Взяла. Ось так. Покупки. Ай, у нас Діана дуже креативна. Ну і таке видумує взагалі все, що їй заманеться. І тут вона оце в своєму холодильничку, який я не знаю, скільки йому вже років, такий іграшковий. Вона зробила собі тут якийсь а-ля барчик з чаями, цукерочками. І там лежав цукор. Я так думаю, що ось тут він лежав. Що ви думаєте? Звичайно, Левчик поліз, все викинув. Я ледь пропилісосила все і його вже вимила. Бо все налипло на руках, ногах, попі. Треба було терміново купати. З дітьми просто не... І оце якщо дійсно тиша, це значить точно щось відбувається. Зараз ще до пилосошу. Залишилось ще трошки. І підемо на вулицю. Залізла, переглядаю зимове взуття. Тут воно добре, що воно підписане. Якщо пам'ятаєте, була восени, здається, чи коли це... А, ні, весною робила перебір весь взуття. Треба ще раз передивитися і передивитися на дітей, чи нормально, чи ні. Бо я от, наприклад, знаю, що оці, мабуть, еко вже на Ілью будуть маленькі. Ось, я собі ось такі Коламбія дуже мені сподобались, і вони на плюс п'ять, вони були жаркі мені. Але це такі, ну, досить легенькі, такі трекінгові чоботи. І купувала я їх на сайті Коламбія. Я подивилася по сайту, через який беру, через програмку, то у вересні місяці двадцять другого року вони мені обійшлись у тисячу сімсот з копійками гривень, це разом з доставкою вже, на сайті Коламбія. Ось єдине, я їх відтаскала прям дуже круто. Чотири, чотири сезони. Да. Два роки, чотири сезони відтаскала. Ось тут стало розходитись е, е, прострочене. Але це ще нічого, але ось тут стало вже, бачите, прям руйнуватися ця штука. І я собі захотіла нові. Ось, а нові не так легко знайти, тим паче зараз ціни капець просто. От я по такі ще б взяла б. Ну, за, за таку ціну, звісно. Якщо б було б так дешево. Ось так. Так що вигідно брати. Я ось зараз буду спостерігати за знижками, бо якраз скоро мають бути знижки на зимове взуття а, по, по іноземним сайтам. До речі, дивіться, як гарно Next виносився. Якщо пам'ятаєте, я показувала колись розпаковку, Діані Next купували двоє. І ці, і ці. І воно, ну, це вона на льодові каталася, але воно так все взагалі функціональне. Мені дуже сподобалось. І оці ось теплі, і вони на неї ще цього року будуть нормальні. І ці, вона, аби ви знали, як вона ходить, бігає, збиває носки, але у порівнянні з тим, що могло бути, це взагалі нічого. Дуже класно вони виносились. Ну, це один сезон, але ну, діти ж, я не знаю, як у вас, а у нас діти взуття просто убивають. І Next дуже гарно носився. Так що і по цінам там було дуже демократично у порівнянні з тим, що взагалі зараз є на ринку взуття. Так що треба, мабуть, подивитися кросівки дітям там ще, бо Діанка на Next теж кросівки нормально, теж у неї носяться. Ось, все, передивилася. Що і як. До речі, у мене Коламбія багато. І оце Коламбія, вони дуже старі. Дуже старі. І там ще одні високі такі зимові Коламбія мої. Так що в мене якось на Коламбію, може, просто через те, що по розпродажам постійно брала. Ну так.
Дуже прикольну машинку нам подарувала бабуся для Левчика на пульті управління, і вона ось такий варіант, який перевертається самостійно, і Левчику не так, в принципі, він і управляє нею, але може, і йому цікаво.
Ух ти!
Побачила я на одному американському сайті Merrell по знижці, але вирішила подивитися у нас. І у нас по знижці знайшла, ну, трошки іншу модель і поїхала їх виміряти. Купила, але що саме, покажу пізніше. А поки ми поспішаємо додому, бо вечір, а я запланувала приготувати різотто з креветками. Я рецепт не знаю, чи я буду його показувати. Це як вам як ідея, мабуть. Я почала знімати, але потім, як завжди, родина збирається разом, уже не до цього, уже всі їсти хочуть, уже швиденько, то все роблю на автоматі. Але трошечки розкажу за це. Я не знаю, чи готували ви коли-небудь різотто. Я колись то готувала з грибами, але там з вершками було, мені сподобалось. А це захотіла з креветками. Креветки я такі На днях була купила великі. Потрібно спочатку підсмажити цибульку до такого прозорості, додати туди часночок. Я відділила креветки, хвости від голови. І голови зварила і зробила такий бульйон з цих голів. На двісті мілілітрів, на двісті грамів рису написано було п'ятсот мілілітрів. У мене і рису трошки було більше, тому я таке вже і воду трошки додавала, але все одно наперед скажу, що вийшло дуже-дуже смачно. Читала про те, що обов'язково рис не потрібно промивати, бо важлива ця крохмальність. Я рис брала саме звичайний, мені подобається круглозернистий з А Т Б. А взагалі можна той арбіо, чи якось так називається, такі великі рисинки, але вирішила з цим. Додавати прямо на сковорідку, трошки начебто обсмажити, щоб з'єдналося з цибулькою, і потім бульйон потрошку додавати. В середині цього приготування я вже додала креветки. І якраз вчасно, бо якби я додала раніше, вони б, знаєте, креветки теж треба готувати не дуже довго. Ось. І ще там додається вершкове масло, і в кінці пармезаном посипала. Це все, що вдалося мені зняти, як виглядає страва, бо всі їсти вже хотіли, поспішала, ну і так. Діанка сказала, що було дуже-дуже смачно.
Так хотіла вчора записати ввечері, але вже було не до того. І ось що я купила. Та-дам! Вони дуже класні. Вони так сіли на ногу класно. Я шукала е, такого типу е, сандалі, ну, роки чотири-п'ять десь так. Представляєте? Я не могла знайти, щоб мені подобались, щоб гарно сиділи, щоб були функціональні, бо ці хоч гнуться. Я до того дивилась на еко, боже, там же просто, там, там неможливо ходити. Як там ходити, воно нічого не гнеться. І, ну, і на ціну. Я через ціну не могла ще нічого знайти. А це, представляєте, прийшла за одним, а купила зовсім інше. Камера фіксує на руку. Е, вони коштували дві тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Це зі знижкою, так вони там близько чотирьох стоять. І ви знаєте, ну, в даних реаліях <laughs> ця ціна в дві тисячі чотириста, це шикарно.
І я знаю, що вони будуть мені носитися гарно дуже і довго. Бо, ну, фірма якісна Merrell, я думаю, ви за неї чули, знаєте. Ось вони на ніжці так обережно так виглядають. Ну, я, я шукала реально дуже довго років, бо не могла, я шукала і взимку, щоб там розпродажі були, але особливо розпродажів і не було. А це ось так піймала. <laughs> Прийшла за одним, забрала іншим. Так. Забула додати, це я купувала в магазин, магазин Горгани. Це такий туристичний магазин. Ось, і вам як варіант покупки, де можливо робити такі, ем, якщо такого плану ви б хотіли сандалі купити, ось, то можна в таких магазинах передивлятися, і у них дійсно час від часу і бувають знижки, аніж те, що я бачу у торгових центрах. Ось так, поділилася. Ну, а в цьому відео буду казати вам до побачення. Я вам дуже вдячна за підтримку, вдячна за спілкування з вами у коментарях. Я це обожнюю, якщо чесно. І до нової зустрічі. Пока-пока.